А як покажу, да що ми уже
Такое.
Приєднуйтесь, приєднуйтесь сюди.
З Новим роком! Ми вітаємо щиро Саня новорічну.
Здравствуйте, здравствуйте.
Я попал, я по-любому попал. Тебя
А ты таким боком
Я наоборот.
Новим роком! Новим роком!
Посмішок більше, веселощів, сміху, чи древнього та вічно молодого красення нашої школі. Міста Чернигова стали свідками найяскравішого видовища. Зустрічі діда підходь, веселий люд, і хлоп'ята, і дівчата, і їх мами, і їх тата. Поспішіть до нас у круг. Зустрічайте, це фантастичне видовище. А попереду у нас запалення вогників головної ялинки міста. Поки ми бачимо Дідів Морозів та Снігуроньок, знайте, що
Значить, я як в, на, коротше, повноважений, най, найбільш повноважений Дід Мороз тридцятої школи. Е, поздравляю всіх з нов- з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим. Бажаю всім щастя, здоров'я, успіхів у навчанні, всього самого найкращого.
до нас сюди скоріше просим, ти підходь, веселий люд, і хлоп'ята, і дівчата, і їх мами, і їх тата, поспішіть до нас у круг.
Там кричать вже, все, пока. Я.
Здравствуй, свято новорічне, свято снігу і зими.
А чо, а чо звезда отпала?
Друзів всіх своїх сьогодні кличемо на площу ми.
Ирина Михайловна, Ирина, а, а, Ирина Михайловна, Ирина Михайловна.
Посмішок більше, веселощів сміху.
Она таки должна
Чекає вас, друзі, новорічна потіха. Залишається лише декілька хвилин до появи на сцені Красній площі найвродливішого.
Родина, вся наша родина, славна Україна!
Славна Україна! Дякуємо Дідові Морозу, Снігуроньці та Новому року. А за
Ану, ялинко, повернись, посміхнись, причепурись. Ану, ялинко, добрий час!
Засвіти вогні для нас!
Дякуємо, дякуємо за ці вогники, за цю ялинку.
А тепер, шановні чернігівці, ви бачили нашу ходу! Ви бачили, скільки прийшло Дідів Морозів, Снігуроньок, скільки прийшло казкових персонажів.
Так.
Все це наші найкращі молоді.
Нелегко це робити. Так. Дивимось разом. Дивись, тебе знімають ем ті ві. Найкращі у світі ялинкові прикраси. Саме для нашої Маціпуськи, як підказує
Отаке.
вся Красна площа.
Давайте з ними весело.
А дивіться, яка в нас чемна та розумна гендальша.
Ой, просимо, просимо. Так, хто ще там у нас дивимось? А один в трьох там Змій Горинич де? Проходь, Змій Горинич. Але хоч ти о трьох головах, а приз все рівно буде один. Якщо переможеш.
Да, є така ситуація три в одному.
Так, ага, рахуємо. Андрійко дивиться, там Снігуренько дивись, будь ласка.
Ще ми можемо, можемо, можемо набирати.
А я буду рахувати. Один, два, так, три, чотири.
Ось людина не полінувалась і справжню мітлу принесла. Справжню, до нас. Юначе, пірат. У нас є свій пірат, ти будеш йому братом.
<laughs> Знайомі, знайомі.
А ось о, один нехай вовк, ну погоді, да? Ну постривай. Давай, давай, до нас підходь. Все ж люди не лінувались.
Ще чи досить? Ще треба. Ну давайте подивимось, хто в нас в костюмах. Ну, персонаж. Давай до нас бігом. О, уже, да, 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 це ти якийсь котик такий, да. О, і все. Ще два. Ага, таких з'явилося як завжди більше. <laughs> Ой-ой-ой-ой. Ну нічого. О!
Я думаю, що вже можна проводити розіграш призів.
Я, я також думаю. Ой, які красиві.
Бо інакше вони просто не вмістяться. Бачите, по п'ять чоловік на один костюм. Але це ентузіазм. Ми, мешканці цього міста, і на таке можемо вам показати. Отже, кожен персонаж зараз виходить на авансцену разом з Дідусем Морозом. І ми йому аплодуємо.
А якщо в когось якесь вітання, можете сказати. Нема? Нічого.
Поздравляю всех с Новым годом!
О, молодець. Так. Якщо в когось оригінальне щось є, то кажіть. І так, ваші оплески.
С Новым годом!
Спасибо. Так. О.
Тут, бачите, все, що завгідно.
О.
І десь пізнайка взяв шапку, і венеціанську маску, і перспективні кросівки.
Так. Ну, я, я не знаю, як цього виводити.
Далі. Але рік дракону.
<laughs> Чуємо, чуємо, скажете щось. З Новим годом! <laughs> Так. Я не знаю, вас звертатись. Ви чи ти? Ви. Зрозуміло. Кіс, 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 кіс. <laughs> Отакий кіт Леопольд. Так.
Валяшки, яркие рубашки. Ох, раз, еще раз, мы наклонимся сейчас. Начинаем пляс, постараемся для вас.
От ви знаєте, жива ялинка — це добре, але це тільки в лісі. От при, при, пойти в ліс, прикрасити живу ялинку — це цікаво. А так, щоб для міста, це, це і екологія, це екологія перш за все. Тому я думаю, що і Діду Морозу, і всім жителям нашого міста ця ялинка повинна сподобатись.
Дякуємо дитячому юнацькому театру Феєрія, керівник Ірина Присякайло. А зараз
І тим більше оформлення просто чудове, я можу сказати.
на цій сцені ми побачимо тих, хто може сміливо про себе сказати, що вони
Ну, побажайте нашим е, чернігівцям е, в новому році, побажайте е, їм щось небудь.
Ну що, дорогі чернігівці, у наступаючому новому році бажаю вам усього того, що було в цьому році, і того, чого не вистачило в цьому році.
Дівушка Зима. Зустрічаємо продюсерський центр Зима М'юзик Текіла Бум на цій сцені.
Тобто всього самого найкращого, щастя, здоров'я та ну, всього достатку, який ви захочете.
Дякую, дякую.
Как в кліпі прямо.
Так а куда к черту пошли?
Можна пару слов? У Діда Мороза тридцятої школи тільки що взяли інтерв'ю телеканал «Дитинець». Так що дивіться, побажання всім чернігівцям тепер ще й на телеканалі «Дитинець». Є!